Ну, насамперед, не дивує саме така зустріч в такому форматі Україна, Польща, Литва. Тому що я вам нагадаю, є у нас Люблінський трикутник і є багато ініціатив саме в такому форматі. Тим більше зараз, напередодні Вільнюського саміту НАТО, і це очевидно, що така зустріч була б правильна, і те, що вона відбувається, це добре. А додатковий момент, ви правильно сказали, це певне занепокоєння країн, які межують з Білоруссю, це і Польща, і Литва. Я вам нагадаю, що там є і такий з Білорусі Сувалський так званий перехід до Калінінградської області. Тобто є багато нюансів, які потребують координації дій. І також в цьому ж контексті, я думаю, обговорювалося і обговорюється не тільки в Києві найманці російські, які не контролюються Кремлем, і яким чином вони можуть вплинути на ситуацію. Я тільки вам скажу, що е, повідомлення будуть постійно різні, що там переїхали туди найманці, не переїхали, але в Осиповичах, де було заявлено, що вони можуть туди приїхати, хто не хоче в Росії залишитися, ця база тренувальна, вона використовується вже довго для росіян. І особливості в тому, що з одного боку там хороші умови для тренування е, такого типу людей, а з іншого є певний контроль, поруч в Бобруйську є достатньо сильне угрупування білоруських військових. Тобто вони з одного боку допускають їх, з іншого вони будуть, звісно, контролювати, бо будуть побоюватися, щоб ці не пішли на Мінськ, що також може бути. Є три висновки абсолютно однозначні, які закріпились зараз в більшості оцінок міжнародних, в тому числі в ЗМІ. Перше, це не була вистава. Як хтось, особливо ми в Україні, багато хто говорив, що це, і говорить, до речі, що це сценарій, це така зробили вони для того, щоб там Путіна підсилити. Ні, це абсолютно не йдеться так в іноземних ЗМІ. Це не, не вистава. Це реальна ситуація, реально йшов заколот своїми цілями. Були люди, і про них ми ще узнаємо, хто був зверху цього в політичному плані, хто хоче вхопити, забрати у Путіна частину влади, і побачимо, я думаю, що це вдасться. Такий транзит влади відчувається просто, що він почався. Другий момент, точно це ударило по Путіну і показало його е, слабкість. І, ну, паралельно з цим, очевидно, слабкість інституцій російських. Тобто, що, ну, і, і ці всі структури не можуть захистити Путіна. І головне, там люди не вийшли на захист. Оце от ще один момент. Ну і третій висновок, що е, насправді, і це також звучало дуже сильно, що можуть бути під загрозою контроль над тактичною ядерною зброєю в тих сховищах, які дуже близько були до походу цієї колони. Дивіться, якби я був з того боку і сценарій пропонував і рішення, е, абсолютно логічно підсилити дві речі. Е, Ну і вони, мабуть, так і будуть робити, я сподіваюся. Надати Україні більше озброєнь і все-таки надати ракети дальні Атакамс, ну, типу Атакамс або інші. З одного боку, діючи на території підконтрольної Україні, ну, де юре, включно з Кримом. Uh-huh. А друге, підсилити, як це їх, в принципі, позиція, підсилити постійний зв'язок з Москвою. Як це не дивно для нас, вони зберігають цей зв'язок. Цей зв'язок більше всього стосується питань контролю за ризиками застосування зброї масового знищення. Тобто є лінія Вашингтон-Москва, і я так розумію, ця лінія працювала повністю двадцять чотири на сім під час цього заколоту. Добре, це новина для нас чи ні, хай Визначає кожен сам, але це факт, який є на сьогодні. Тому я думаю, що мені здається, що країни з одного боку будуть тепер намагатись діяти сміливіше, бачачи, що дуже багато погроз, шантаж Путіна не базується, не ґрунтується на серйозному підґрунті і підтримці. А друге, все-таки вони будуть побоюватися неконтрольованих сценаріїв розвалу Росії, і це погана новина для нас, тому що, в принципі, ми то розуміємо, що це всі ігри, вони просто затягують російське фіаско, а для нас це кожен день жертви наших людей. Тому буде треба пояснювати нашим партнерам, що від того, хто контролює ядерну зброю, Путін чи інше ім'я, мало що залежить. І Путін зараз так само може використати ядерний шантаж через техногенні катастрофи на Запорізькій станції. Він такий самий покидьок, як і ті, кого вони побоюються, що вони прийдуть на заміну. Ну, нас це е, дратує, це правда, тому що, по-перше, ми маємо право, згідно всім міжнародним законам, в війні відповідати тими засобами, які нам доступні, і ми маємо право на території супротивника діяти так само, якщо він нападає агресивно і порушив наш суверенітет. Це наше право. Єдине політичне у нас була домовленість, що ми не використовуємо американські чи західні там системи деякі для ударів по російській території. Ну, так було озвучено.
Угу.
Що ми взяли таке зобов'язання, хоча я також вважаю, що це занадто брати такі зобов'язання. Але в даній ситуації, так, це, ви ж розумієте, якщо пішла би, наприклад, гіпотетично якесь наше угрупування пішло би іншою дорогою на Москву, а там Пригожин йшов тою, що не могли ніяк його зупинити, то невідомо, за три дні чи за два Росія б уже втратила контроль. Е, ну, але вони виходили з чого? Вони не хотіли США, зокрема, щоб їх звинувачувала Росія в тому, що вони використали заколот для повалення режиму в Росії. Це ще раз підтверджує, що ніхто не готовий до повалення режиму в Росії. Навпаки, вони де-факто підтримують його існування. Їм треба просто те, що і нам, викинути росіян за межі кордонів України, тобто і Путіна, це вони роблять з нами. А режим змінювати чи його вони не збираються. І це погана новина для нас, тому що Путін воєнний злочинець, навколо воєнні злочинці. І якщо таке ставлення залишиться, тоді буде багато рецидивів у нього і бажання або в нього, або в його там тих самих людей, які з ним в цій невеличкій групі працюють мафіозній, буде бажання повторювати ці історії. Тому я думаю, що рано чи пізно наші партнери підуть до, прийдуть до розуміння, що Росія має бути змінена, режим має бути, має цей бути притягнений до відповідальності, ці всі конкретні особи. Інакше нічого путнього майбутнього не буде. Я думаю, що не буде відцентрових сил, тому що ми побачили, що такі національні рухи не спрацювали в цій ситуації.
Але загостриться боротьба за владу і за ресурси в цій верхівці. Тому тривати це буде, якщо не відбудеться чогось екстраординарного, аж до виборів наступного року в Росії. Мій акуратний прогноз такий, я, ну, я бачу, що закручування цього всього і намагання підсилити якісь поліцейські дії, воно також може мати наслідки, і є вже група яких незадоволених. Я думаю, транзит все-таки почався, і мені здається, що Путін в такій позиції вже не отрим... не утримується, йому вже дали зрозуміти. Сигналом буде восени, якщо ми побачимо фігуру, яку просувають іміджево через контрольовані канали, плюс, можливо, призначення його на якусь посаду, ну, якусь, я думаю, все-таки прем'єр-міністра більш зрозуміло буде для російського суспільства, як наступник Путіна. Побачимо, що, чи вдасться Путіну вирулити в цій ситуації. Мені здається, що його слабкість вже відчули нюхом всі. Тут не просто Акела промахнувся, тут уже лапті плетуть соратники, дуже близькі люди, тому засидівся і, на жаль, дуже далекий від реалій. Оці його всі нагородження за те, що зупинили вагнерівців, а одночасно також похвала вагнерівцям, це вже <laughs> створення якогось сюрреалізму, але він живе в цій реальності. Він...
Біполярка це називається, здається, у психіатрів. Ну,
Та, і ця психіатрична оцінка стає реаліями Росії. І нам треба теж робити поправку на цю ситуацію не в плані того, щоб боятися шантажу кожен раз, як це Захід боїться західного шантажу, а припинити це якомога швидше. Тому що успіх створення цієї паралельної реальності, він уже є в Росії. І якщо в це стануть жити в цій реальності всі там, то це закінчиться дуже погано. Саме в цьому є загроза, а не в тому, що вони бояться зараз ядерного шантажу.